Роки знаменуються як банкопад або велика трансформація. Революція, анексія Криму та війна на Донбасі стали каталізатором для наймасштабнішого очищення в історії системи. НБУ вивів з ринку нежиттєздатні та шахрайські банки, а кульмінацією стала націоналізація Приватбанку, що поклала край епосі безконтрольного олігархічного банкінгу. Тобто приблизно 90 банків визнано неплатоспроможними, приблизно 33% активів системи припадало на виведені банки і, увага, більше 97% кредитів банку були пов'язані з екс-власниками банку. А це враховуючи той факт, що Приватбанк мав там клієнтську базу у розмірі там майже половина країни. Розумієте, да, як це ризиковано було?